Подивіться, от з позитивним тестом мені е, треба їхати по маршрутках і по всіх решта е, транспортних засобів і контактувати з іншими людьми.
Ілона Равлик показує позитивний тест на коронавірус. Жінка каже, здавала його ще першого лютого, і їй потрібно було прийти на прийом, щоб відкрити лікарняний.
Ну, який мені сенс іти з цим позитивним результатом до лікаря і сидіти е, в черзі там з іншими людьми, їхати маршруткою туди, назад, якщо це все можна було, в принципі, зробити в телефонному режимі, так як результат також приходить лікарю на пошту. Люди, які дійсно хворіють, яким от важко добиратися, віддаленість навіть поліклініки від нового району, то для них, в принципі, це хороший варіант отримати лікарняний і допомогу лікаря в телефонному режимі.
До сімейного лікаря на огляд прийшов також Ілля Гапак.
Як на мене, краще все-таки прийти до лікаря і побачитись, послухати, уже фізично побачити, що з тобою не так, якщо щось краще. Ну, як на мене, це краще, чим дистанційно сказати, я хворий і все.
Все добре, можна вже йти, приступати до роботи.
Лікарняний закриває ужгородцю Іллі сімейна лікарка восьмої амбулаторії Алла Щербей. За її словами, впродовж двох останніх тижнів вона відправила на лікарняні близько сотні людей. Кожен із них приходив на прийом.
Зараз Міністерство охорони здоров'я прийняло наказ стосовно, що перші п'ять днів при вірусній хворобі можна відкривати лікарняний або давати рекомендації пацієнту по телефону. Звичайно, це фізично для лікаря набагато легше по телефону надати рекомендації, але особисто для мене, якщо пацієнт прийде і я візуально оціню його об'єктивний стан, послухаю, огляну, тоді мені на душі спокійніше.
З дев'ятого лютого, відколи МОЗ дозволило відкривати електронний лікарняний в дистанційному режимі при коронавірусі, грипі або ГРВІ, в міських амбулаторіях Ужгорода цим скористалися майже сорок людей. Про це розповіла головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак.
Це дуже добре, що знову ж таки ця норма вже стала законною. І абсолютно не потрібно при стабільному стані, а у нас дуже багато таких пацієнтів з ОРВІ, котрі мають мінімальні симптоми, але підтверджений випадок, наприклад, або коронавірусної інфекції, або грипу А, він спокійно лікується симптоматично вдома під, з рекомендаціями сімейного лікаря. На п'ятий день, якщо він одужав, він повідомляє свого лікаря і виходить з понеділка на роботу.
За словами Тетяни Козак, якщо за п'ять днів після відкриття лікарняного пацієнт не одужав, він має зателефонувати сімейному лікарю та прийти на огляд. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.